Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено трудовим спорам і саме цим строкам, з якими потрібно дотримуватись, як його можна поновити, на підставі чого цей строк можна поновити, і яким чином рахувати, за який період у разі затримки при звільненні можна стягувати з роботодавця, в разі якщо це вина роботодавця, безпосередньо суми. Велика Палата зробила черговий висновок з цього приводу. Посилання на це рішення я дам в себе в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатись на цей YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Саме ваші підписки в YouTube і от поставте дзвіночок дуже важливі для того, щоб інші люди знали, і їм також буде, якщо вони цікавились цим, поширювати це відео. Тому я би просив у вигляді вдячності підписатись, якщо ви бачите там, якщо ви ще досі не підписані, підписайтесь на канал, якщо підписані, то поширте це відео в своїх соціальних мережах, може своїм знайомим друзям, для того, щоб вони розуміли, на що вони можуть розраховувати. І так, Велика Палата, рішення, до речі, ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, там буде посилання під цим відео. <clears throat> Значить так, Велика Палата прийняла рішення, де чітко зазначила, в які межах, до речі, зараз Конституційний суд розглядає конституційність оцих змін до законодавства України, тому що раніше, по-перше, звернення щодо невиплати заробітної плати, яка була нарахована, жодними строками не обмежились, те ж саме не обмежились і строки стягнень при звільненні. Там Верховний суд України, ну, верніше, Велика Палата намагалась там якось це регулювати замість законодавця, потім законодавець це врегулював. Там вніс зміни в 117-му обмежив 6 місяцями строк щодо стягнення невиплаченої заробітної плати, цієї компенсації, яка передбачена. А що стосується строку звернення за невиплатою заробітної плати, обмежив його, якщо раніше він взагалі обмежений не був, то зараз він обмежений 3 місяцями. Ну, Конституційний суд розглядає, подивимось, до чого це призведе. Однак є питання, коли, так мовити, особа була звільнена і коли подала позов. Це перше питання, це що стосується 117 і як правильно рахувати. Я зарахую, я вам навіть зачитаю, як зазначено, це пункт 45 цього рішення, яке ви знайдете в мене в телеграм-каналі, посилання, написано, тобто, якщо працівника звільнення з роботи, ну тут написано 2 серпня 2021 року, проте повного розрахунку станом на день набрання чинності законом з ним, передбаченим законом з ним не проведено, то суму, передбачену статтею 117, йому слід нараховувати в такому порядку з 3 серпня по 18 липня 2022 року. Тобто це до набрання чинності, без обмеження строку 6 місяцями. Тобто, якщо його в 2020 році звільнили, ну якщо там суд йде, то повинні так і нараховувати. Оскільки попередня редакція наведеної норми не містила відповідних обмежень, а вже з 19 липня, коли набрала чинності цей закон, по 19 січня, фактично, тобто 6 місяців, який починається з дня набрання законом чинності або до дня остаточного розрахунку, якщо він був здійснений раніше спливу наведених 6 місяців. Тобто, якщо до 19 липня 2022 року жодних строків нема. По 117 не обмежується, там хоч за 10 років можуть нараховувати. Ну, правда, деякі судді вважають, що це незаконне збагачення. Ну, треба дивитись, тому що об'єктивно, якщо закон такий встановлений, то треба його дотримуватись. І роботодавець теж повинен нести відповідальність. Як знаєте, за законом про захист прав споживачів, то ці 3% в день. Їх, я вважаю, не можна зменшувати. І друга ситуація – це стаття 233 КЗПП, яка Кодекс законів про працю, яка обмежує строк звернення до суду 3 місяцями. При цьому тут було чітко зазначено, що так, суд може поновити строк. Однак це поновлення повинно бути аргументованим і повинні надати відповідні докази, які об'єктивно перешкоджали чи створювали труднощі для своєчасного звернення до суду та підтверджені належними доказами. Поважними причинами пропуску строку є обставини, що позбавили особу можливості подати заяву у визначений законом строк, вони об'єктивно є непереборними, тобто не залежать від волі заявника і пов'язані з дійсно істотним перешкоджанням чи труднощами, що унеможливили або суттєво ускладнили можливість своєчасного звернення до суду. Ці обставини мають бути підтверджені належними і допустимими доказами. Тобто, в разі, якщо пропущений тримісячний строк, то треба дуже ретельно готувати відповідні докази щодо належності його пропущення, що у вас дійсно не просто там подумав, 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 подивився на судову практику, дізнався, що колеги там щось звернулись, там щось отримали, ну, думаю, і я звернусь там через 3 роки чи через рік, тому що раніше не було обмежено. Наразі цього немає, тому не пропускайте строки, уважно відноситесь до захисту своїх прав. У разі, якщо потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і найголовніше, пам'ятайте, Україна потребує вашої допомоги, тому що іншої країни у нас немає. Треба допомагати Україні, допомагати ЗСУ вистояти. Обов'язково не забувайте також підписатись на цей канал, щоб і допомогти іншим людям дізнатися про свої права. Або поширте це відео, якщо ви вже підписані в своїх соціальних мережах. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!